Олімпійський вогонь – один із головних символів і олімпійського руху загалом, і власне змагань. Без нього не розпочинається найпрестижніший спортивний форум чотириріччя.
Є усталені вже традиції під час Олімпійських ігор, і церемонія відкриття без відкриття Олімпійського огня не відбувається. І це вже з 20-х років, а починаючи з 1936 року естафета Олімпійського огня – це також обов'язковий, будемо говорити, ритуал.
В античні часи Олімпійські ігри були овіяні численними міфами і легендами, тому й на олімпійський вогонь розповсюджувалася ця таємничість. Скажімо, самий процес запалення смолоскипів, його досі намагаються зробити яскравим в кращих традиціях перших олімпійців.
Запалення вогню, воно залишається, говориться, в таємниці і завжди його чекають, бо буває, то з води виникає, то стрілою запускають.
Запалювати олімпійський вогонь Хмельницькому від вічного вогню прийшли люди, яким близькі олімпійські ідеї. І де ще можна потиснути руку олімпійському чемпіону Сергію Нагорному, учаснику Олімпійських ігор Олександру Бортюку та зустріти в повній готовності до пробігу учасників олімпійської естафети 1980 року.
Цей захід він проводиться Національним олімпійським комітетом спільно з управлінням з Державною службою молоді та спорту. Олімпійський вогонь ми зустріли в Гуті Чемеровецького району. От, пронесли його у Хмельницький. В цей вогонь побував на всіх заходах спортивних, які дійсно націлені на підняття іміджу наших спортсменів, які будуть захищати нашу область на Олімпійських іграх.
Почесну місію доручили ветерану спорту, учаснику олімпійської естафети Московської олімпіади Віктору Барбалюку та спортсмену-юніору Тарасу Поліщуку.
Тренуюся, в подальшому буду вигравати чемпіонати України, міжнародні змагання вже саме за Україну і під чутким руководством моїх тренерів Михайла Марковича Мацьохи та Ігоря Михайловича ми будемо піднімати все більше і більше кілограми і прославляти Хмельницьку область та Україну загалом.
На Олімпійські ігри націлюєтеся?
Так, звичайно, як і всі спортсмени, хочуть попасти, але я дійсно попаду, прикладаючи титанічні зусилля в 2016 році в Ріо-де-Жанейро.
Вибрали ми молодого Тараса, важкоатлета, який він чемпіон України. От, і також буде легкоатлетка із Летичева, буде супроводжувати, тому що ми вважаємо, що легка атлетика – це королева спорту, а важка атлетика – це самий мирний вид спорту.
А далі делегація вирушила в дорогу. Вогонь до 21 липня має бути в столиці.